Пане Богдане, я вітаю вас сьогодні і дякую за те, що ви приділили нам свій час і дасте коментарі.
Доброго дня.
Ось ця історія із безпілотником, який переробили радянським, так, ТУ 141 «Стриж», який завдав удару по двом крупним російським авіабазам. Українці його переробили фактично. Розкажіть, у чому там була історія і чому це така яскрава новина для нас?
Досить цікавий відбувся факт використання радянського безпілотнику там ТУ 141 «Стриж». Ось, в принципі, якщо говорити про даний безпілотник, то це безпілотник виробництва 70-х, 80-х років. Ось після розпаду Радянського Союзу їх було виготовлено там більше 150 одиниць, більша частина з яких залишилась на території України. Ось. Тому що більш сучасний безпілотник там типу «Рейс», він якраз більша частина була на території Російської Федерації. Ось, але яка реальна кількість цих безпілотників, здатних літати, залишилась на 2022 рік на початок, вона невідома. Ось, але ми бачимо, що досить нечасте застосування цього безпілотника, напевно, говорить про те, що невелика їх частина залишалась, бо частина безпілотників все ж таки там використовувалась, була втрачена, частина безпілотників ще раніше використовувалася для навчання пілотів, бо даний безпілотник використовувався для запуску, для емуляції польоту крилатої ракети. Ось, пов'язано з тим, що він летить на дозвуковій швидкості, його дальність польоту може складати там до 1700 кілометрів. Ось, це якщо максимальна, але при цьому ефективна дальність складає в середньому до 1000 кілометрів. Ось, на якій він управляється, може виконувати необхідні завдання. Ось, і за необхідності навіть там при певних умовах повернутися на базу. Якщо говорити про конкретно про цей безпілотник, то, звісно, цей безпілотник, основна його задача була це ведення аерофотозйомки території ворога або лінії фронту. Ось він здатний літати на висоті від 10 метрів над рівнем землі. Ось це насправді є дуже суттєва перевага, адже фактично це висота там польоту крилатих ракет, і такі об'єкти дуже складно виявити системам протиповітряної оборони. Якщо говорити про радянські системи ППО, то вони якраз ефективно працюють на об'єкти, які летять на висоті від 50 метрів над землею. Ось тому фактично ми знаємо, що там в Україні велика кількість там крилатих ракет, вони якраз в перші місяці війни відсоток їх збиття був невисокий, але після постачання західних сучасних систем, які здатні виявляти і знищувати низьколетючі цілі, і цей відсоток суттєво підвищився. Ось, якщо говорити про Російську Федерацію, то якраз у них їх системи спрямовані саме на протидію низьколетючим об'єктам або об'єктам, які здатні змінювати маршрут на великій висоті. Це в першу чергу якраз стосується так званих цих «Панцир С» та інші системи. Вона є невеликою і їх ефективність є досить низькою, принаймні з того, що ми бачимо. З іншої сторони, велика кількість цих радянських систем різних БУК, ТОР, С-300, С-400 тощо, вони не здатні ефективно виявляти і знищувати такі цілі. Тобто можна говорити, що ці літаки після модернізації, тобто встановлення сучасної електроніки, систем управління, систем супутникової навігації, дозволили його модернізувати до такого рівня, що прирівняти даний безпілотник до умовної там крилатої ракети невеликої потужності, враховуючи, що, звісно, для того, щоб додати вибухову речовину, необхідно було демонтувати з борту літака певну систему, тобто, що за все, що мова якраз саме про систему аерофотозйомки ще радянські, які використовувалися, тобто це мова про корисну вагу там порядка 80, 100, 120 кілограмів.
Дякую вам дуже за ці слова і дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч.
Да, дякую вам також, гарного дня.